Віртуальна екскурсія. Виставка зимових картин українських художників. Вітаю, друзі! Я пані Наталя. Сьогодні хочу запросити вас на віртуальну екскурсію до картинної галереї. А ви знаєте, що таке картинна галерея? Картинна галерея – це приміщення з декількома залами, де зберігають картини відомих художників. До картинної галереї може завітати будь-хто та помилуватися чудовими мальовничими творами. Ну що ж, ходімо і ми. Сьогодні ми з вами розглянемо зимові картини українських художників. Запрошую вас до іншої зали. Якщо бачиш на картині небо чи ставок, або річку у долині, чи березовий гайок, чи змальовано дорогу, або парк центральний наш, зрозуміло, цю картину називаємо пейзаж. Розгляньте картини, на яких зображений пейзаж. Їх намалював відомий художник Микола Петрович Глущенко. Ліворуч картина називається «Перший сніг», а картина, що знаходиться праворуч, називається «Морозний день». Розгляньте їх, діти. Що на них зображено? Якщо бачиш на картині в безкозирці моряка або панну в криноліні, чи сусідського Петька, чи зображено людину, а не вазу і букет, всім відомо, цю картину називаємо портрет. Цей портрет, який називається «Різдвяне ворожіння», намалював Микола Корнилович Пимоненко. А цю картину намалював художник Константин Олександрович Трутовський. Вона називається «Колядки в Україні». Діти, розгляньмо цю картину детальніше. На картині намальовано багато персонажів. Це колядники, які ходять, не минаючи жодної хати, колядувати.
Праворуч колядники отримують через прочинене вікно гостинці від господині. А ліворуч молодий хлопець упав на санчата, а одна із двох дівчат біля нього готується поцілити в хлопця величезною сніжкою. Вдалині ще один гурт колядників зібрався навколо вікна. На картині зображено дах дерев'яної церкви. Чарівниця зима надихає багатьох художників на створення чогось захоплюючого та фантастичного. Друзі, уявіть, що ви художники. Намалюйте зимову картину, сфотографуйте її та надішліть нам у вайбер-групу. З нетерпінням чекаємо! До побачення!